Вітаю на каналі Півонія Vibe. Сорт Sarah Bernhardt. Франція, класика. Вдумайтесь, цьому сорту через два роки виповниться сто двадцять років. Краса, яка не гасне з часом. Це справді еталон півонії, її сміливо можна вважати брендом, адже, на думку Півонії Vibe, жодна колекція без сорту Sarah Bernhardt не буде вважатись повноцінною. Створена французьким селекціонером у тисяча дев'ятсот шостому році Віктором Лемуаном, відомим передусім виведенням багатьох сортів бузка. І хто зна, можливо, саме цей момент вплинув, щоб кожен зміг відчути чарівну невимушену красу цих квітів. Дуже відомий поширений сорт. З особистої історії саме з Сари Бернар розпочався квітковий шлях півонії Vibe. Квітка середніх розмірів і до сімнадцяти сантиметрів в діаметрі, наростає ніжно-рожевого кольору. В період цвітіння на одному кущі можна спостерігати усю красу рожевої палітри. Кущ ніби фліртує з вами, особливо розкішно виглядає в процесі масованого квітування. Середньопізнього терміну цвітіння, кущ високий до дев'яноста - ста десяти сантиметрів висоту, темно-зелене листя зберігає свою соковитість до пізньої осені, потребує опори. Як справжня француженка, сорт Sarah Bernhardt має приємний витончений аромат. Квіти чудові на зріз. Без сумніву, це шедевральна квітка. Якщо плануєте фотосесію, то Sarah Bernhardt – надійний вибір. Вона підкреслить жіночність та додасть стовідсотково романтики до вашої світлини. Незрівнянна Sarah Bernhardt. Піонія Vibe однозначно рекомендує цей сорт для вашої весняної краси.